Історія бійця: ще з 2015 року захисник на псевдо Ярмола розпочав свій військовий шлях. Він, попри захоплення футболом, втілив ще одну свою мрію – стати спецпризначенцем. Реалізував її у Національній гвардії України і вже з початком війни вправно виконує бойові завдання.
В зоні бойових дій працювали на Серебрянському лісництві, Серебрянський ліс, та працювали на Торецькому напрямку. В Серебрянському лісництві була задача закріплення позицій, укріплення позицій і утримання напрямку. Торецький напрямок — це завжди було там дуже важко, через те, що ми зайшли на напрямок, там, де він був не закріплений. Ми мали постійне відбиття штурмів, закріплення, утримання своїх позицій. Це завжди була важка і інтенсивна робота, протистояння з ворогом на близькій та коротких дистанціях.
На одному із завдань отримав поранення, втім, незважаючи на це, продовжує й далі виконувати військові обов'язки.
Крайній бій прийняли в другій половині дня. Був масивний штурм, майже було закінчення того даного штурму. Ми його відбили, успішно відбили, але працювала арта по нашим позиціям. І десь один із снарядів арти прилетів прямо по нашій позиції. Я якраз стояв крайній біля СПшки, і мені якби осколками попало по мені. Осколками попало в очі, опіки лиця, контузія і опіки бедра. Отримав дане таке поранення від даного обстрілу. Евакуація була досить довга через те, що то був день. В день завжди важко евакуювати людей через велику кількість артобстрілів, велику кількість ворожих дронів. Вийшли, нас забрала суміжна М-ка, яка нас доставила в точку медичної першої домедичної допомоги.
Головне, каже військовий, це злагодженість в колективі та йти до однієї цілі разом, аби по завершенню війни жити у мирній незалежній країні.